Добрий день. Хочу зняти вам відео. Я перший раз, самий перший раз, я ще новичок на Ютубі, виставить, може, кого зацікавить, то будемо спілкуватися. Очисник кукурузи. Він не тільки кукурузу, він любе зерно може очищати, як від більших за зернину примісів, так і від менших за зернину. Від менших ще легше очищати, чим від більших. О, ну, він у мене зроблений 2 роки назад, бо така була ситуація, що комбайн змолотив і було дуже багато великих кусків качанчика. А влага була 24. Може, із-за того, що дуже влажне було, то було багато качана, може, комбайн був так настроєний, не знаю, яка була причина. Ну, змолотив, подивився, що на зберігання цю кукурузу положити, це буде проблема, бо той качан зразу зацвіте. Ну, хто цим ділом сталкувався, то він мене пойме, без лишніх слов, не буду вас задержувати время. От в мене тоді ідея родилася, я все тут мозгами пошевелив. Воно то, в принципі, ідея цього очисника, це, в принципі, не моя, вона вже стара, як і світ. О, але що про неї інформації мало, то прийшлося, звісно, самому видумувати, пробувати, експериментувати. Ну, я добився хороших результатів і хочу поділитися з вами, показати його в роботі, як він працює, а кому буде інтересно, то я буду далі відео знімати. У мене, крім цих саморобок, ще дуже багато-багато, бо я з ними всю життя займаюся. То буду тоді викладувати, якщо воно піде, буде інтересно людям ця тема. Тема сільського господарства для фермерів. Тепер, що я хочу ще сказати, що вчора я вже зробив кукурузу, змолотили мені, я привіз, я її очистив і положив уже на зберігання, а сьогодні ж вирішив зняти відео, мене молодь підбила, що знімай давай і викладай, щоб люди дивилися. То я продемонструю ось на такому прикладі. Відро беру кукурузи 10-літрове, насобирав уже, пішов на мусорки, бо вчора все на гноянку висипали. Насобирав качанів, ті, що в руки можна взяти, нарізав різної фракції їх, та ще додав і горіхів, щоб більше їх було. Ну, після комбайна на 10 літрах скільки мусору не буде, понятне діло. О, зараз оце я змішаю, от тако змішаю. Отако змішаю його і покажу, як воно працює у мене. Продуктивність цієї Машинки дуже велика, і якщо для таких крупненьких, і додав, ну це буде віддільно, я ще розкажу за ці ще й палички. О, отдельно продуктивність її дуже здорова, її можна зробити, що вона буде 100 тонн у час очищати. О, ось слідкуйте за лотками. Сюди буде випадати качан, у цю сторону буде випадати кукурузка. От висипаю, отаку. Да. От і все. О. Сюди випало, ну, будемо так казати, 99% очищається. Ось аж куди повилітало. Очищається, ось воно все очищено. Але ті, що менші куски, вони, звісно, попадають у кукурузу. У кукурузу попадають ті, що, щоб ще чистіше очистити, то подачу можна меншу зробити або замінити решета на менший діаметр. Бо у цьому році кукуруза не крупна. У мене вона на позапрошлий год була зроблена. Сорт був Любава, вона крупна, та ще сира була, взагалі крупна, така йолки величезного розміру. То я робив під неї, а в цьому годі, звісно, ви бачите, що кукурузка. О. Значить, кого зацікавить, уже там більш подробніше, то ви, звісно ж, там зо мною зв'язуйтесь там. Я ще не знаю, якими путями, бо це я перший раз знімаю для Ютуба, як там, чи якісь підписки є, чи що, зараз буду розбиратися, бо я ще у цих ділах слабенький, будемо так казати. Тем багато. От і по цьому трактору буде тема, і он по тій там штукенді виглядає, то картофельосортирувальна машинка, теж тема буде по генераторах і так далі. Що я ще хочу сказати, що вчора я теж, як загружав, зробив отаку, значить, за цей шнековий погрузчик я особо не буду, бо у Ютубові там інформації дуже багато за ці шнекові погрузчики. Він в мене, правда, зроблений вже год 25 назад, тоді ще і телефони тільки чорно-білі кнопочні були. Він у мене своє вже відпрацював, я так скажу, це прошлий вік. У цьому році я вже його буду переробляти на гибкий, теж ідея з інтернету. На гибкий 8-метровий, тому що у мене трошечки проблемка, тут гарно, я під'їхав і вигрузив. А от пшеничку я храню ось у цьому сараї, де двері, а між сараями вузькувато, дуже плотно, зверху ще кабель проходить. Мені треба, щоб я загнув його туди, вкинув і вигружав. Так що зимою буду робити, буде кому цікаво, поетапно буду показувати, як я його роблю. Ой, я ж кажу, ідею я взяв, а матеріали вже буду шукати. Що я тільки хочу по йому сказати, що я додав оце решето, Сюди вирізав дирку. О, вирізав дирку, щоб оці, ну, мілкі частинки, щоб очищати, щоб туди їх менше на зберігання ложити. Тут я її особо нічого не спортив, бо він уже в мене дуже старий, труба алюмінієва, вона попротиралась, ось вона вже латана тут, тут, тут уже латана. То я там опять у мене дирки протерлися, то я знову це вирізав і от кусочок цієї ж труби приварив, щоб піддержувало, усилити це діло. І на хамутики поставив решітку цю. Спочатку я поставив 6-мм, дуже гарно, але дивлюся, що в мене кусочок був уже 8 мм, думаю, поставлю 8 мм, то отлично. Отбирається оце мілке, оце все діло мелоч, ну і зернинка маленька, все, що 8 мм, то воно відбирається, бур'ян. То я рекомендую зробити, у кого є ці шнекові погрузчики, їх зараз дуже багато у людей вже самі роблять і купляють, то кому щось якщо його більше зробити, то взагалі буде лучше, бо тут у мене тільки 40 сантиметрів дирка. О, так як тут уже залатано, я не хотів оцей проміжуток, то я його всунув. Да. Ще по цій машинці. Обійду її, щоб ви бачили її з усіх ракурсів. О. Ну, це заслонка подачі, всередині решета. О, очищає вона нормально, я кажу. Любу культуру нею можна очищати, тільки треба розмір решет мати, заміняти їх. Ну, там, я думаю, що треба стартувати від 4 мм і до 11. У мене в даний момент 11 стоїть. То зараз би неплохо було б хоча б 10 поставити, або може навіть і 9. О, ну, все зависить від тієї культури, що ви очищаєте. От, допустимо, приклад такий. Якщо вам, бо в цьому годі проблема із соєю, багато <laughs> он, там на Тіктокові, в Ютубі бачив, то очищають сою від бур'яну, бур'яну дуже багато, то це цією машинкою продуктивно, дуже легко очищати, тому що від сої відібрати мілкі, від зерна любого бур'ян одібрати мілкіший, то його легше цією машинкою, чим оцей крупніший. Там взагалі продуктивність буде оцеї машинки, я не знаю, скільки тонн в час. Сюди треба шнековий погрузчик ставити і з прицепа зразу сюди з шнековим погрузчиком, а тут другий ставить і закачувати вже, бо її продуктивність сумасшедша. Приспособа така зроблена для шнекового погрузчика. От таку я зробив, бо була вічна проблема. Я пшеницю то я взагалі не чистю, на зберігання ложу. Я під'їхав прицепом, заслонку в борту витяг і все, шнековий погрузчик стоїть і перекачує. О, але така удобну віч зробив, вона. Матеріал у мене, якщо ви замітили, Якщо ви замітили, взятий матеріал, тут так вийшло, що трапився от такі з криші плитки. Беушні, ранішні, брежнівських времен. У його 1,5 мм, а попадають такі, що й 2 мм є. О, то в мене оце все діло зроблено. Для посіва, то я використовую, у мене ще є аеродинамічний сепаратор, теж зроблений з цього ж матеріалу. О, за його великий уклон я не буду робити, бо теж в інтернеті вже там люди і на продаж роблять, і чертежі, все є. О, я одне хочу сказати, що це дуже хороша вещь, аеродинамічний сепаратор для зерна іменно на посів готовий. Це дуже хороша штука. Ну, оце таке перше моє відео. Зараз попробую його загрузити, там щось там, що його далі робити. Я ще в цих телефонах тут такий слабенький спеціаліст. Ну, щось буду пробувати. Якщо вийде, то зв'язуйтеся. Давайте запитання, які у вас саме більше цікавлять. А, ще хочу сказати, да, метал вже показав. Труба ця. Ось вона, труби купляю, купив я ці труби теж вже дуже давно. От кукуруза була 24, треба її сушити. Значить, прорізі роблю болгаркою міліметровим кругом. Їх у приміщення це ложу на пол. О, і тоді була сира, то я буквою, зараз лежить буквою П, а тоді буквою ще лежало ще посередині три. Отаких, вони всі з'єднані, і вона виходить у мене ось сюди. Вона нічого не мішає двері закривати, вона чуть-чуть виходить. О, а потім, коли вона починає грітися, ну, головне, щоб вона була очищена від мілких і крупних частиць. І від пилі, звісно ж, тієї кукурузної. О, тоді я ставлю ось отакий центробіжний вентилятор. Ось він у мене стоїть. І продуваю. І іменно цей момент треба слідкувати, щоб не пропустити. Коли починає вона грітися, вона сама вже себе розігріла. О, ви її починаєте продувати, пар йде як з бані, і вона сама себе сушить. Головне, побольше воздуха їй давати. Оце поки все. А так, то кажу, якщо воно в мене піде і людям буде цікаво, то в мене ще буде вам з вами чим поділитися. О. Да, зараз уже в когось родилась мисля, як воно зроблено. Ну, то ж яку пробуйте зв'язатися зі мною, будем ділитися своїм винаходом, а ви своїми і так далі. І переписка. Обіщаю, що всім буду відповідати. Може, десь там щось днем Бо село є село, то може якийсь день і не відповім, то обов'язково на другий там день. Це таке діло. Все, дякую за увагу.